Понад півсотні посилань на Telegram-канали, через які продають наркотичні речовини, замалювали активісти у Вінниці. Це був черговий антинаркотичний рейд. Подібні написи можна побачити на парканах, у під'їздах, на гаражах та на стінах житлових будинків.
Замальовують рекламу Telegram-каналів, через які поширюють наркотичні речовини. Група активістів черговий раз вийшли на антинаркотичний рейд. Перевіряють район від міського стадіону до вулиці Київської та центрального ринку.
Кожна адреса замальована Міжнародної антинаркотичної асоціації, це, можна так сказати, врятоване життя. Зараз дуже розповсюджені такі наркотики, як солі, альфа-П В П. Будь-яка дитина чи будь-хто, маючи смартфон, може перейти на посилання і підняти наркотик. Наркотик, який з першого вживання може призвести до шизофренії.
Адреси з наркошопами на багатоповерхівках, гаражах та парканах замальовують спеціальною фарбою. Цей допис є автоматичним переходом на Telegram-канал, на якому зібрано перелік різноманітних наркотичних речовин. Цього разу учасники рейду замалювали півсотні написів.
Ми показуємо протест, ми показуємо супротив, те, що наша молодь зараз бореться, ми не підтримуємо залежність. Зараз, скажімо так, мода на здоровий спосіб життя і, можливо, людина, яка навіть зараз шукає адресу і могла б наткнутися на цю, вже не зможе знайти.
Такі акції у Вінниці проводять кілька разів на рік.
Є важливим протидіяти розповсюдженню інформації з продажу наркотичних засобів, тому ми долучаємось. Ця акція є вже не вперше. Якщо взяти минулий рік, то їх з минулого року дещо вже зменшилось, тому що я бачу в цьому плід нашої такої активності.
Такі рейди у місті проводитимуть і надалі. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.